За підозрою у вбивстві поліція Полтавщини затримала мешканку Лубенського району. До сектору поліцейської діяльності №1 Лубенського райвідділу поліції СМТ Оржиця 31 грудня близько 17 години надійшло повідомлення від медиків, що у житловому будинку на вулиці Польовій у селі Лазірки Лубенського району, Новооржицька тергромада, сталося вбивство. Поліція негайно розпочала розслідування злочину. Євгеній Карпець, тимчасово виконуючий обов'язки начальника Лубенського райвідділу поліції, повідомив наступне, цитую. У ході проведення першочергових слідчих дій та оперативних заходів вдалося встановити особу, причетну до вчинення даного злочину. Нею виявилася місцева мешканка 1985 року народження, яка раніше була судима за скоєння подібного злочину. Як з'ясували слідчі, жінка нанесла своєму співмешканцю 1994 року народження ножове поранення в область грудної клітки. Від отриманих тілесних ушкоджень потерпілий помер. Фігурантку затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі їй повідомлено про підозру та обрано судом запобіжний захід – тримання під вартою. Кінець цитати. У рамках відкритого кримінального провадження слідчими поліції Оржичини за процесуального керівництва Оржицького відділу Лубенської окружної прокуратури здійснюється досудове розслідування за кваліфікуючими ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». У разі доведення вини судом жінці загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі.